Ми бачимо надприбутки олігархату, паралельно з цим бачимо однакові відсоткові ставки на податки і для бідних, і для тих, хто отримують надприбутки. Ми бачимо, що при мобілізації не все так однозначно, і давайте будемо відверті, мобілізація стала тим, що дурак ще не відкупився, тому що при мажорені, приблатньонні діти чиновників, самі ж чиновники, вони мають, в принципі, можливість не служити в армії. Паралельно з цим ми бачимо топ-корупцію в парламенті, як вони їздять за кордон, коли кордони закриті для решти населення. Паралельно з цим ми бачимо МСЕКи. Вважаю, що треба про це говорити, тому що у суспільства запит на справедливість, і нам треба змінювати підходи, нам треба розуміти, що боротися нам ще досить довго, і, відповідно, нам треба приймати відповідні рішення про зміни в країні, повертати, створювати хоча б якийсь елементарний початок цієї справедливості, яке веліє суспільство бачити, реформувати мобілізаційні процеси. Так само суспільство має відчувати справедливість державі, вибачте, абсолютно неадекватно, коли хтось заробляє мільйон і платить 18% податків, і хтось заробляє мінімалку і платить 18% податків. Ну це просто неадекватна позиція. Вибачте, всі цивілізовані країни Європи живуть за прогресивною шкалою оподаткування. Чим більше заробляєш, тим більше відсоткова ставка, і це справедливо. Більше вам скажу, ворог почав жити по такій схемі. В Росії ввели зараз прогресивну шкалу оподаткування. От така от диктатура, тиранія, але навіть там зрозуміли, що, в принципі, на війну треба потрясти тих, хто має гроші, а не встановлювати податки на поштові перекази, на грошові перекази і до кінця вже додушити тих бідних ФОПів. Паралельно з цим ми ж бачимо, що у Ріната Леонідовича Ахметова і решті братів все чудово. Вибачте, поки країна живе в таких реаліях, в результаті, звісно, у нас тут такої безалаберності в країні, корумпованості країни, у нас розгільдяйство з фортифікаціями, у нас просування ворога, у нас командування викликає дуже багато питань, управління військами викликає дуже багато питань. Але, вибачте, коли ми не можемо відмовитись від совкових підходів в армії, коли ми провалюємо самостійну мобілізацію, провалюємо своїми ж руками, коли в Брянську платять 30 тисяч доларів тільки підйомних за контракт, у нас 20 тисяч гривень зарплата після ротації, коли ти приїжджаєш на ППД, і розповідаємо, що нема податки з ких брати. Так є з кого брати податки, є. Просто це ваші кенти. От в чому проблема. Є з кого брати податки. Це неадекватно, тому що в воюючій країні Ахметов, Пінчуки і решта цієї швалі, підкреслюю, мають надприбутки. І нічого не відчули за ці 3 роки по податковому навантаженню. Ну це неадекватно.
Ну, у нас з політиками завжди була проблема, не вміють у нас люди вибирати.
Ой.
Тут у нас, вибачте, <laughs> проблема. Вони, по-перше, не ходять на вибори, оті розумні, які мали б ходити, як вони не ходили на вибори, переважно. А зараз їм піднімають податки або тарифи на електроенергію, вкотре збираються піднімати. І вони такі: ой-ой-ой, як нам все не подобається. Так треба було на вибори ходити, як мінімум, підтримувати когось більш-менш притомного, якщо такі були.
Ой, у мене були такі історії. Мені подобається, що ми з пацанами створили ще там в 21-му році, в 20-му році створили свою політичну партію, починаючи з Києва, Народовладдя. Мені подобається, що там ми співзасновники і так далі, але ми працюємо в полях.
Мгм.
І коли у нас були там довибори Черкащини і Херсонщини, ми це все їздили. Ми такі співзасновники, ті, хто писали ці програмні речі і листівки, їхали на машині і просто по селам ходили. От крінжово було, коли бабка каже мені, що типу, ой, що ти, мілок, ну що ти, тобі 200 гривень платять. Я кажу, слухайте, ну ви реально думаєте, що я мрію їхати півночі до Черкащини і зараз роздавати цю листівку? Я їй пояснюю, вона в шоці. Така, типу, стоп, ти реально ж типу, в цьому приймаєш участь і ти ще й листівку роздаєш? Кажу, ну да. А ще я кажу, є такий прикол, як Народна партія, типу, ви фінансуєте, типу, партію, вона не фінансується олігархами, і ми перемагаємо, блядь, так живуть цивілізовані країни. Вона каже, так, ні, стоп, подожди. У вас мало реклами, я вас не знаю, я вас не бачу, я буду, блядь, голосувати за тих, кого я знаю. Я кажу, ну так вони всі олігархічні проекти, от вам аспекти, навожу приклади.
Мгм.
Каже, ну да, але може, блядь, вони там хоч щось зроблять. Зараз вона ходить по селу і розповідає, які під... Це про історію битися головою об стіну. Тобто замість того, щоб, як пішли цивілізовані країни, піти трошки важчим шляхом.
Мгм.
Ну, прикинь, фінансувати партію. Половина з цих людей мені каже, ти не охерел? Вам ще платити. Ми вас, політиків, ненавидимо. Я кажу, sorry, але ж я не вигадав велосипед, це так працює в цивілізованих країнах. Вони незалежні від олігархічних коштів, тоді можуть щось робити на тих, хто їм платить. Це закономірно робити на тих, хто їм платить. Там їм платить народ. Тут у нас всі парламентські фракції фінансують олігархи. Ну, це тупо дуже. Кажуть, ні-ні-ні-ні-ні, синок, це якась ні-ні-ні, я копійки не дам цим. Я кажу, ну так вони вас знов трахнуть на цих виборах.
Е, Так.
Трахнули, вона в десяте проклинає тих, кого вибрала, котрий, блядь, парканчик поставив, і був такий хороший, солідний чоловік в костюмі. Це готовність до ерудиції, готовність до залученості в політику наших людей, і, тому що, знаєш, це дуже тупо, я хочу просто це озвучити.
Мгм.
Говорити, що я дуже такий розумний, тому я вне політики, це може говорити тільки Ну, тому що це про 5 років свого майбутнього.
<laughs> Так, згодна.
Ну, тому що це про 5 років свого майбутнього. Якщо ти відмежовуєшся від цього, ну тоді, скоріш за все, виграє якась мразь, котра людей задурить.
Мгм.
Воно так і стається. Кому ти зробив гірше?
Мгм.
На зло кондуктору пішком пішов. Молодець. І знаєш, на це злості не вистачає, насправді. Тому що коли говориш, пояснюєш, що це 5 років майбутнього, ребята, давайте піднатужимось, це важливі речі. Потім війна, ой, у нас виявляється хуйова влада, а вони ще податки такі несправедливі. Що ж ми в такій країні живемо? Оце нам хтось робив. Злості це не вистачає, серйозно. Я не знаю, я і депресую, і кричу, і матюкаюсь, і плачу. Я не знаю, як на це реагувати. Тільки знаходжу собі якусь мотивацію, що я більше таких людей переконую останнім часом. Бачу, що є якийсь прогрес, запит на справедливість, і молюсь, що ці люди не дадуть себе наїбати тепер уже на наступних виборах красивими мундірами, з медалями, хто де що штурмував. Ну, тому що абсурдно, коли ми подорожуємо по цим країнам Європи, вони набагато менше ресурсні, менше працьовиті, але живуть цивілізованіше. Тому що вони додумались, що, ну, да, треба фінансувати те, що буде працювати на нас. От вони вирішили, що це нормально. А ми такі всі гуру, ми ж розбираємося всі в футболі, в політиці, в медицині, в будівництві.
Мгм.
І в результаті все виходить через сраку, що всі так класно в усьому розбираються, тільки ніхіра не хочуть спільно щось робити. Абсурд.
Це дійсно так.
По кількості голосів мера Кличка, по кількості голосів на виборах, обрала меншість, враховуючи явку, враховуючи відсоток, який він набрав. Але хто в цьому винен?
Та.
Що меншість продиктувала умови найбільшого міста і за населенням, і за бюджетом на рівні навіть областей. 65 мільярдів був, зараз 85 мільярдів на цей рік управляє ЦІП, котрий обраний меншістю. Хто в цьому винен?